Смертельна аварія на Коломийщині. У селі Мишин водій наїхав на пішохода і втік з місця події. У результаті дорожньо-транспортної пригоди від отриманих травм шістдесятирічний пішохід помер у лікарні. Поліцейські розшукали і затримали керманича втікача.
п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року близько двадцятої години в селі Мишин Коломийського району мав місце наїзд автомобілем на пішохода місцевого жителя шістдесят років, який рухався проїзною частиною. Від отриманих травм пішохід помер того ж дня у Коломийській районній лікарні, а водій автомобіля, який вчинив Д Т П, з місця події автомобілем скрився. Проведеними розшуковими заходами, зокрема аналізом інформації з камер відеонагляду, що знаходилися по маршруту руху автомобіля, було встановлено автомобіль. Водієм автомобіля виявився житель Тернопільської області. Його було затримано. Він був тверезий, оскільки він залишив місце дорожньо-транспортної пригоди, його було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Затриманий водій із тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. На автомобілі були явні сліди пошкодження і сліди, які вказували на причетність даного транспортного засобу до дорожньо-транспортної пригоди. За вказаним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою частиною другою Кримінального кодексу України. Це дорожньо-транспортне вчинення дорожньо-транспортної пригоди, що потягнуло смерть потерпілих, а так само за статтею сто тридцять п'ятою частиною першою Кримінального кодексу України це є залишення особи в небезпеці.